Прямому скайп-зв'язку із студією Павло Жебрівський, голова Донецької військово-цивільної адміністрації. Пане Павло, вітаю вас. Ну і ми всі з 25 листопада стежимо за ситуацією в місті Торецьк, там, де внаслідок артилерійського обстрілу бойовиків було пошкоджено водогін і не було тепла в 35 будинках, де живуть понад 2000 людей. Як зараз виглядає гуманітарна ситуація? Чи вдалося досягти режиму тиші і відновити, власне, водогін, чи почати це відновлення?
Вітаю вас. Насправді ситуація така, що ми в першу чергу забезпечуємо доставку води на сьогоднішній день. Власне, ми підвозимо 18 машинами воду до міста Торецьк, як питну, так і технічну. Сьогодні хотів би подякувати голові Дніпропетровської ОДА пану Резніченку, який прислав дві фури бутильованої води, і ми їх розвозимо по лікарням, школам, дитсадкам і пенсіонерам. Крім того, ми забезпечили ще додатково 6 ємностей по 3,5 куба і поставили в різних закладах для того, щоб люди могли набрати воду. Ну і на сьогоднішній день саме сапери зайшли, розмінували, і вода Донбасу, трудовий колектив «Вода Донбасу» розрив яму, фактично в трубі в азбестові дирка 30 на 60, і, власне, її сьогодні розрізали. Завтра будемо прес-молотом забивати трубу залізну. Я дуже сподіваюся, що при напруженій роботі ми завтра до кінця дня маємо забезпечити постачання води до міста Торецьк. Сьогодні підключені будуть до кінця суток фактично всі будинки до тепла. Тобто ми збільшили ємності, збільшили автомобілі і фактично збільшили залив технічної води у мережу для того, щоб можна було подати тепло. Зараз поступово починаються морози на Донеччині. Я думаю, що всі жителі, в тому числі цих 35, а часом доходило до 37 будинків, до кінця суток будуть з теплом.
Дякую, пане Павло. І цікавить загалом ситуація в Донецькій області. Ви самі сказали, розпочинаються морози, зима йде. Як люди, вони перебувають всі з теплом, з газом, з водою чи ні? Чи є якісь екстрені ситуації, окрім Торецька?
Насправді є екстрені ситуації. Ще вторік, 6 червня, московитські наймити розбили газогін до Красногорівки і Мар'їнки. Ми відновили трубу, але до цих пір уже рік, понад рік, нам не дозволяють фактично підключити, проінсталювати газорозподільчу станцію для того, щоб пустити газ у Мар'їнку, Красногорівку. Люди, на жаль, там минулу зиму пробули в холоді, і, власне, сьогодні нам також не дають режим тиші для того, щоб нам потрібно буквально 2-3 дні для того, щоб проінсталювати і пустити тепло і газ у Мар'їнку, Красногорівку. А це десь 15 тисяч людей. Зараз ми на цьому тижні перші фури із буржуйками розвантажимо і роздамо в Мар'їнці, Красногорівці. І, власне, всі, хто будуть потребувати буржуйок, ми розвеземо. Але дуже сподіваюся, в тому числі, що все-таки режим тиші буде, і ми зможемо подати газ до цих населених пунктів. Є проблема з Жованкою, або як його називають Зайцево, це передмістя Горлівки, де фактично 600 метрів постачання електроенергії дротів нам не дають відновити. Ми готові буквально за півсуток відновити. У нас є ремкомплект, у нас є бригади, які готові, але фактично московські наймити не дають можливості для того, щоб наші бригади обленерго зайшли і полагодили цю лінію. Зараз ми розробляємо проект, на жаль, вимушені працювати по миру, а не по війні. І нам потрібно буде 5 кілометрів провести електроенергію для того, щоб Жованку, Зайцеву, Бахмутку забезпечити електроенергією. Ну і зрозуміло, що є такі населені пункти, як біля Авдіївки, Опитне, Водяне. Якщо Водяне ми влітку провели електроенергію, то в Опитне не можемо провести електроенергію, тому що постійно під обстрілами це Опитне знаходиться буквально в видимості зоровій за аеропортом, і туди ми електроенергію не можемо довести. Ну, от така ситуація на лінії розмежування.
Пане Павло, військова активність чи воєнна активність на лінії розмежування останніми днями повідомляли про збільшення кількості обстрілів. Ну, так, очевидно, відбувається перед будь-якими переговорами щодо мінських домовленостей. Ну, зараз мінські переговори відбулися, на лінії все стихло.
Не стихло, на жаль, хоча хочу сказати, що якщо там десь за два отримували менше обстрілів із великокаліберної зброї, там 152 міліметрових САУ, 122 мм, і було більше стрілкотні, більше було гранатометів, БМП стріляло, і минулу, і позаминулі, ці сутки, і позаминулі сутки. Ми навпаки очікуємо, що, на жаль, після завершення мінських перемовин може бути нарощення обстрілів якраз із крупнокаліберної зброї. І така пересторога у нас є.
І ще запитання, ви взагалі на щось сподівалися від сьогоднішніх переговорів? І якщо говорити про населення Донбасу, люди вірять в те, що за допомогою Мінська можна принести мир на цю землю?
Люди єдине хочуть миру. І насправді проблематика в тому, що їх не цікавить, чи це мінські перемовини, чи це нормандський формат, чи це будапештський формат, любий, тому що особливо на лінії розмежування, коли кодня довблять великокаліберною зброєю, то зрозуміло, що люди єдине хочуть миру. І через це, з приводу мінського формату, ну, вони сподіваються, що насправді Путін такий здоровий глузд йому в голову прийде, і він все-таки дасть команду своєму цьому вишкрипку Захарченку, щоб той, в принципі, зупинив обстріли із сторони окупованої території.
Ну, а ваш настрій? От ми дочекалися першої заяви Павла Клімкіна про результати переговорів. Немає жодного просування. В цій ситуації, власне, як нам далі йти по цьому шляху?
Ну, приємно те, що після відвідання Штайнмаєром і Ером, коли вони в Донеччині, коли ми з ними спілкувалися, і я запросив для проведення виборів у Донецьк, що я готовий з ними поїхати, якщо вони готові при такій безпековій складові. Я думаю, що після цього всього це зміна акцентів, які сьогодні розставляв Штайнмаєр, приємна. Я переконаний, що якраз спільні дії в нормандському форматі української, німецької і французької сторони приведуть до продовження санкцій по відношенню до Росії, тому що Путін так просто не погодиться залишити в спокої Україну. Власне, сьогодні, чи це нормандське, чи це будапештське, чи який би то не було формат, якщо вся міжнародна спільнота не примусить Путіна до миру, то він на поступки не піде. І через це продовження санкцій, через це, як мінімум утримання на цій позначці ціни на нафту, якраз може змусити Путіна полишити Україну в спокої. Власне, тобто ті люди, які говорять, треба шукати інший формат, цей формат вичерпав себе і так далі, вони єдиного не розуміють. Путін розуміє тільки силу тоді, коли йому здають пописку здачі. Якщо він не отримає здачу від світової спільноти, то говорити про те, що він просто, там дехто заявляє, що вже Новоросія себе вичерпала і так далі, і так далі. Я б не був таким оптимістом. На сьогоднішній день це той кадик, тимчасово окупована територія Донеччини і Луганщини, за який Путін тримає Україну в своєму сфері впливу І просто так відійти з України він не буде. Я думаю, що нам потрібно продовжити зусилля якраз нашого зовнішньополітичного відомства по консолідації сил наших європейських, американських партнерів, світових партнерів, для того, щоб, власне, вони побачили, що з Путіним тільки можна розмовляти мовою сили. Ну і зрозуміло, що є ще дві складові отої перемоги України над оцим московитом. Це продовження реформ в Україні, наведення зростання економіки і, безумовно, наведення порядку тут, на території Донеччини, контрольованої українською владою.
Дякую, Павло Жебрівський, голова Донецької військово-цивільної адміністрації.